Спортсмени та їхні тренери з Маріуполя, Херсона, Полтави та Харкова відтепер на різних турнірах представляють Прикарпаття. З початку російської агресії обласна спортивна школа дала роботу десятьом тренерам, які змушені були переїхати до Івано-Франківська. Вадим Андріанов – тренер з боксу. В рідному Херсоні мав півсотні вихованців і на початку війни, каже, проводив тренування під дулами рашистських автоматів.
Вони десь ну, двісті метрів перед нашим спортзалом зробили блокпост. Ну, я йду з хлопцями, а вони кулемет наставляють, коли виїжджають. Я їх так, ну, як, як тренер закриваю, так, ну, ми зупиняємось. Ну, я кажу, ну що ти, що ти, ну, наставляєш? Ну, їдеш, їдь.
Втім, коли окупанти зажадали, аби спортсмени виступали під російськими прапорами, вирішив, треба їхати. З собою забрав кількох вихованців.
Нас їхало семеро людей, тобто і причеп був з вещами, речами. То я з е, моїм другом е, їхали у багажнику. Мама не виїжджала, бо сама боялася виїхати та боялася за бабусю та дідуся мого, ну і за своїх е, батьків.
Там жизнь остановилась, здесь надо продолжать учиться, тренироваться. <clears throat> Ездили на Украину, в Рахов боксировали. Сейчас были на, на сборах по молодежке. Вот недавно приехали. Потом через два месяца будет чемпионат Украины.
На новому місці проживання готується до змагань і сімнадцятирічна чемпіонка зі стрибків у довжину Олександра Назаренко з Полтавщини. Про початок війни дівчина згадує як про страшний сон. двадцять четвертого лютого мав стартувати чемпіонат України в Сумах. Проте, звісно, ні про який турнір уже не йшлося, адже тоді московити взялися бомбити українські міста.
Ми з батьками ховалися по підвалам, по з сусідами разом, де, де тільки можна було, кожну тривогу ми не пропускали. Тренування у мене проходили вдома. Як, як тільки у нас відбій тривоги, я біжу на свій другий поверх, я вже присідаю, я щось роблю.
Нині в Івано-Франківську Олександра разом зі своєю тренеркою Мариною Якубою. Повертатися додому поки, каже, зарано. Війна занадто близько від Полтавщини.
Були б ми в Лубнах, постійні там, там от Полтавська область, у нас по три-чотири тривоги на день. Все одно треба десь ховатися, тому що ми не знаємо, це недалеко від Кременчуга, всі знають, що було в Кременчузі і неодноразово, і прилітає, і, ну, мабуть, би десь ховалися, десь виходили крадькома бігати.
Тут, кажуть тренери, їм по-справжньому комфортно, навіть попри те, що готувати їжу поки що доводиться на вулиці.
Ось о. Це у нас гречка сьогодні з сосисками, ну і салатик хлопцям. Зранку завтрак приходимо, готуємо, потім, потім обід, потім вечеря.
Вже незабаром спортсмени представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. Зізнаються, це ефективний спосіб показати світові, що Україна бореться на всіх фронтах і що обов'язково переможе. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.